Вітаю, друзі! Доброго вам раночку недільного. У нас дощик. Не перестає, падає дощик. Знімаю з вікна на вулицю, що не виходила. Зараз іду тільки порати буду. Прохолодно, осінь, дванадцяте листопада. Осінь, така осінь. А це маслючки. Я їх вчора перебрала, почистила вже ввечері, а відварювати не ставила, тому зараз я їх поставлю, хай відваряться. І, скоріше за все, я їх в морозилку. Тут, може, кульочків два буде. Сьогодні має приїхати донька. Дощик моросить. Має приїхати Альона, Саша, зять з Дімою і привезти. Кірочка з ними буде, привезуть Матвійчика, бо забирали в Житомир. Вони відпочивали, ходили на піцу, виставка ящірок пауків. Якщо вийде з вайбера взяти фотки, то я докладу, покажу, як вони відпочивали. Ой, а я зараз пораю. Так, козулюк не буду виводити, тому що <clears throat> голос якийсь в мене сівший, десь, мабуть, я на грибах трошки змерзла. <clears throat> Трошки першить у горлі. Всі хочуть їсти, <laughs> всі вимагають уваги. Ух. Багіра знову відв'язалась, рве цеп, господи Боже, її, мабуть, не кормить чи що, я не знаю. В неї настільки сили, вона такий здоровий цеп рве. Ой, жах. Ну, хай бігає. Кури все одно, а он курча може придушить. Треба курча ловити і закидати в загон, тому що їсти не їсти, придушить може. Ще молода, та кров грає. Так що такі справи. Ось така неділька. Ой. Козульки хочуть на вулицю, але ж вони пастись не будуть. Вони зараз будуть бекать-мекать. О, да, да, ви чуєте мене, да? Ну, звісно, мам. Багіра, і що? Не стрибай, в тебе грязні лапи, Багіра. Багіра, фу, фу, Багіра, фу, будеш бігати. Ах, там он ще й штафети немає. Хоч би вона не придумала вилізти на дорогу. Так, добре, зараз буду щось робити, придумати, може ще якось прив'яжу.
Таке в мене блюдо. Перемила грибочки, і так мені захотілося їх. Думаю, що ж, як же їх попробувати? Взяла сюди олійка неочищена, така пахуча. Угу. Чесничку потерла, трошки соєвого соусу, трошечки уксусу, присолила солькою. Як мариновані грибочки, тільки ніжніші. Такі смачні. М. Знаєте, під тим відео, де я збирала маслюки, казала, що душу відвела. Питають, каже, питають, чи чим вам не, не гриби маслюки. Гриби, звичайно, але ми звикли. Білі, у нас завжди багато білих. Я насушувала таких дві баклажки п'ятилітрових від Макофе. Оце я насушувала цих дві, насушувала ще п'ять-чотири банки трьохлітрових. І це все у нас розходилось. Ну, ми роздавали. Немало роздавали, звичайно, але оце ці всі гриби у нас, ми звикли, що багато, а цей рік оце тільки трошечки назбирали маслюків. М. Дуже смачні. Порівняно з тими руками, це взагалі нічого немає. Багато не буду. Так ось так. Ми привикли, що у нас завжди багато грибів. А цей рік, ну, такий не грибний у нас. Не знаю, в наших лісах немає. Можливо, десь далі, але маслюки те їхали не близенько.
Стій! Куди ти? Ти ж любиш? Чого ти втікаєш?
Ну успокойся.
Бачиш?
Можна?
Клас. Така класненька, потер... погладь неї.
Щоб нас отпугивать. Він просто синій цвет язика неестественний, і він цим пользується.
Погладь.
В природі думають, що він ядовитий, обходять його стороною живуть. Він постійно його достає. Як.
Ні, гладь, не бійся.
Матвій,
Ну погладь, чуть-чуть торкнися.
Ну, як щука.
Ну,
Тільки